Ворожі ракети знищили тисячі домівок, у яких колись вирувало життя. Понад сто сімдесят тисяч зруйнованих житлових будинків по всій Україні. Більшість будівель вже не підлягають ремонту. Рубіжне, Маріуполь, Бахмут, Попасна і десятки інших населених пунктів майже повністю стерті з лиця землі. Близько тринадцяти мільйонів українців змушені були покинути свої домівки. Хтось встиг спакувати все в одну валізу, а хтось їхав ні з чим, не знаючи куди, в пошуку безпечного прихистку. Вже більше року Тернопільщина приймає вимушених переселенців з регіонів, де точаться бойові дії. Прихистки потребують не лише люди, але й домашні тварини, яких врятували від війни. В області облаштували з десяток різних штабів для допомоги переселенцям. Волонтери нашого краю почали зносити каремати, спальні мішки та речі першої необхідності до залізничного вокзалу, шкіл та дитсадочків, щоб облаштувати для потребуючих тимчасові ліжкомісця. Але місць, щоб поселити всіх, не вистачало. На допомогу приходили небайдужі тернополяни, які запрошували до себе на ночівлю чи надавали житло.
Дитина питає: мама, де ми будемо жити? А я не знаю, що їй відповісти. Тобто я стою на неї, дивлюся і думаю, а, а де ми будемо жити? І ми йдемо до волонтерського штабу на вокзалі. Вони нам кажуть, що наразі дуже багато людей виїжджає і дуже тяжко знайти житло, але ми можемо вам дати номер телефону сільської ради. У нас дуже добре прийняли зразу, чи ви голодні, чи холодні, чи ще щось треба. І вона почала сама підшукувати нам житло.
Сьогодні тисячі людей по всій Україні і досі потребують прихистку. Статистика переселенців, які приїжджають з прифронтових територій, та кількість зруйнованих будинків продовжує зростати щодня, поки триває війна. Адже чергові обстріли російської армії продовжують вщент руйнувати українські міста та села.